Остання доповідь для цієї доповіді, назва «Місце фітопрепаратів у лікуванні хронічної хвороби нирок». Я хочу запросити Зайченко Ганну Володимирівну, доктора медичних наук, професора завкафедрою фармакології Національного медичного університету імені Богомольця, академіка Національної академії наук вищої освіти України. Ганна Володимирівна, ми уважно слухаємо вашу доповідь, будь ласка.
Вітаю вас, шановні колеги. Давайте сьогодні поговоримо про місце фітопрепаратів в лікуванні хронічної хвороби нирок. Це дійсно глобальна проблема охорони здоров'я, тому що сьогодні ця хвороба претендує на п'яте місце серед тих захворювань, які спричиняють смертність населення планети Земля. Кожен третій в світі знаходиться в зоні ризику розвитку хронічної хвороби нирок. А в Україні це поширена патологія охоплює більше тридцяти шести тисяч пацієнтів. Серед них більше семи тисяч отримують гемодіаліз, але, на жаль, менше тридцяти відсотків людей, яким потрібен цей гемодіаліз. Це потенційно летальне захворювання, і до діалізу доживає лише один з тридцяти, а решта пацієнтів помирають від серцево-судинних катастроф. Але хронічну хворобу нирок треба, можна лікувати, але для цього, для того треба проводити скринінг в групах ризику, використовувати ренопротективні стратегії в лікуванні, ну і, звісно, передбачати і по можливості усувати ускладнення, зокрема кальциноз судин. Отже, модернізація моделі охорони здоров'я з урахуванням поширеності хронічної хвороби нирок – це шлях, перш за все, для, до зниження серцево-судинної смертності. Розвиток хронічної хвороби нирок може бути пов'язаний з різними факторами, які можна поділити на преренальні, ренальні і постренальні. Серед преренальних факторів це, перш за все, цукровий діабет, це різні травми, це різні аутоімунні захворювання, це захворювання серцево-судинної системи. І це, на жаль, хвороби печінки як одного з органів метаболізму і екскреції ліків, коли випадає функція печінки за умов печінкової недостатності, навантаження на інший орган екскреції, на нирки, і якщо в них є проблеми, то, звісно, це стане причиною розвитку хронічної хвороби нирок. Сьогодні багато говорять про лікарські засоби, які можуть стати причиною ураження нирок і Якісь стани, які викликають ліки, наприклад, рабдоміоліз, також можуть стати причиною ураження нирок. Зміни кишкової мікробіоти. Ми сьогодні до цього повернемося питання, але також є корелятивні зв'язки між змінами мікробіоту кишкової і факторами ризику хронічної хвороби нирок. Що стосується суто ренальних проблем, то е, захворювання ниркових клубочків сім відсотків випадків, полікістоз нирок значно менше, до двох відсотків. Ну, а внесок таких захворювань, як е, артеріальна гіпертензія, е, ну, ми вже згадували цукровий діабет, це такі мажорні компоненти, які е, спричиняють як преренальні, а потім вже і ренальні фактори ризику. Серед постренальних факторів це пухлини різних органів сечостатевої системи, простати, матки, наприклад, це уретральна обструкція, це інфекції сечостатевої системи, ну і якісь проблеми, камені або кров'яні згустки, які можуть спричинити розвиток обструкції і інших ускладнень. Таке серйозне захворювання, його поширеність, все це актуалізує питання ренопротекції з метою максимального пролонгування до діалізної стадії хвороби, відтермінування ускладнень з необхідністю подальшого проведення нирково-замісної терапії. Отже, стабільна цукрознижувальна терапія, якщо мова йде про діабет, урат-знижуюча терапія, якщо мова йде про сечокам'яну хворобу. Це є невід'ємні фрагменти сучасної ренопротекції. Вони дійсно можуть вплинути на функціональний стан. Але не слід забувати, що гіпоазотемічна терапія, яка спрямована на зменшення вмісту азотістих шлаків, залишається провідною складовою лікування пацієнтів з хронічною хворобою нирок. Отже, серед чисельних підходів і лікарських засобів фітопрепарати тут будуть посідати важливе місце. Хочу нагадати, шановні колеги, що двадцять перше сторіччя не дарма називають ренесансом фітопрепаратів, бо чверть сучасних ліків отримують з натуральних продуктів природної сировини, і серед них фітопрепарати є домінуючими. А за останні двадцять років рослини та їх екстракти використовуються доволі широко як у складі фітопрепаратів, так і дієтичних добавок, і це може бути в деяких випадках альтернативою, а частіше доповненням до базової терапії синтетичними ліками з доказаною ефективністю Те, що прийнято називати доказовими елементами лікування. Прогрес в молекулярних методах наукових досліджень, використання валідованих моделей, сучасні зміни в технології отримання фітопрепаратів сьогодні демонструють значне збільшення потенціалу сучасних фітопрепаратів. А це означає, що, як і будь-який лікарський засіб, фітопрепарати двадцять першого сторіччя мають пройти весь шлях системи управління якістю фармації, тобто від селекції рослини до екстракту стандартизованого, добре вивченого, добре очищеного, ну і, звісно, до лікарської форми, яка проходить повний цикл доклінічних, клінічних досліджень, багаторазовий контроль якості і, звісно, підлягає фармаконагляду. Тільки за таких умов фітопрепарати можуть бути основою ефективної, безпечної терапії будь-якої хвороби, а для нирок це особливо є важливим моментом. Серед багатьох лікарських засобів, які містять рослинну сировину, сьогодні хочу звернути вашу увагу до однієї рослини, яка здавна відома нефрологам, урологам, як унікальна рослина, мова йде про леспедезу. І це, вірніше сказати, це декілька рослин, що належать до сімейства бобових, які є таким джерелом природним для розробки лікарських засобів, що можуть бути ефективними при лікуванні хронічної хвороби нирок. Ця рослина, вона росте і в Північній Америці, поширена в Східній Азії, але вона є і в Австралії, і в Грузії, і навіть в Україні ми можемо зустрінути цю рослину. І інтродукція цієї рослини здійснюється в Європі, і найкращі сорти леспедези використовують для отримання лікувальних екстрактів. Особливості цієї рослини є невибагливість до ґрунту, стійкість до перепадів температур, але ця рослина здатна покращувати якість ґрунтів, зокрема покращувати азотістий баланс в екосистемі, де вона росте. І, наприклад, якщо вона оточена, ця рослина, в якимись мікроорганізмами, зокрема стрептоміцетами, то вона проявляє симбіотичну дію і ослабляє бактеріальний мікробіом навколо себе, це також сприяє покращенню якості ґрунтів. Отже, така незвична рослина, вона має здатність оздоровлювати все навколо себе. Ну і, звісно, екстракти, отримані з цієї країни, можуть нести певний терапевтичний потенціал, який знали вже в Америці і використовували як надземні частини рослини при ревматизмі, невралгіях, так і як сечогінний засіб, а уж коріння використовували як потужний антидот при отруєннях. Ми добре знаємо, що ендотоксини, які утворюються при хворобі нирок, при хронічній хворобі нирок, це такий потужний патогенетичний фактор, чинник, який впливає на стан пацієнтів. А протиотрутна дія екстрактів леспедези здавна відома. В теперішній час виготовлення лікарських засобів і дієтичних добавок із леспедези передбачає використання і верхівки, і паганів, і стебла, і листя, тому що хімічний склад цієї рослини, зокрема леспедези головчастої і леспедези двоколірної, вони дуже близькі, але дуже багаті на корисні речовини. Отже, вміст високих флавоноїдів і споріднених до них поліфенольних сполук, які є основними біологічно активними речовинами, саме вони і відповідають за багату фармакодинаміку леспедези. Отже, крім ефірних олій, танінів, вітамінів, органічних кислот, стероїдних сполук, а лікування запалення, системного запалення неможливе без таких речовин, високий вміст флавоноїдів, серед яких вітексін, ізовітексін, кемферол, рутин, кверцетин, добре вам відомий кверцетин як нефропротектор, гірсутрін, авікулярін, астрагалін, трифалін і леспедін. Всі ці речовини, вони вносять свій великий-великий такий лікувальний вплив, коли потрапляють в екстракт, яким ми потім лікуємо пацієнтів. Отже, хімічний склад роду леспедези сьогодні дуже інтенсивно досліджується. В світі багато серйозних публікацій, які найсучаснішими методами детекції показують нам різмаїття цього складу і <clears throat> показують вміст їх вже в лікарських формах. В реалізації терапевтичної дії задіяні флавоноїди і поліфенольні сполуки, зокрема такі як геністеїн, дайдзеїн, катехін, лютеолін, нарингін. Це, напевно, вам нагадують відомі фітоестрогени своїми властивостями. Звісно, поліфеноли в даному випадку також свій внесок в терапевтичну активність препаратів леспедези вносять. І взагалі-то Споживання їжі багатої на поліфеноли – це запорука зниження ризику багатьох хронічних захворювань, включає онкопатологію, серцево-судинні, хронічне запалення, дегенеративні захворювання, тому що поліфеноли сильні антиоксиданти і вони можуть покращувати профіль багатьох біологічно активних речовин і самі доволі сильні. Тому такі ансамблі біологічно активних речовин леспедези, вони є дуже-дуже корисними. Ферментований мікрофлорою кишковника, зокрема лактобацилами, екстракт леспедези має значно підвищу антиоксидантну дію, навіть anti-aging ефекти описані. Отже, запорука ефективності препаратів леспедези полягає в наявності достатньої кількості лактобацил і здорового кишкового мікробіому. От бачите, як все це пов'язано. Також сьогодні я бачила дуже багато досліджень фітозасобів з рослин леспедези, які мають високу доказову базу. Але мене зацікавили, перш за все, публікації, що стосуються ефективності леспедези не тільки при термінальних стадіях або навіть начальних стадіях хронічної хвороби нирок, а ефективність цих екстрактів при патологіях, які рано чи пізно приводять до розвитку хронічної хвороби нирок. І серед них е, цукровий діабет. Отже, профілактика хронічної хвороби нирок – це контроль е, цукрового діабету і це профілактика хронічної хвороби в тому, на тому етапі, коли пацієнт ще не має клінічних ознак, але ми точно знаємо, що вони виникнуть, якщо ми не будемо скеровувати дію нашу на профілактику такого ускладнення діабету. Отже, дійсно, препарати леспедези у вигляді високоочищених стандартизованих екстрактів відкривають значні перспективи для лікування цукрового діабету і його ускладнень. Але хочу вам нагадати перед тим, як показати приклади лікувальної дії екстрактів леспедези, як проходить фармакокінетика цих екстрактів. Препарати даються ці перорально, екстракти леспедези. Далі в шлунку флавоноїди перетворюються до більш простіших молекул, а вже в тонкому кишечнику проходить перша фаза кон'югації, потім йде процес сульфатування, метилювання і утворення глюкуронідів, метилових ефірів, сульфатованих ефірів. А в процесі другої фази утворюються Е, такі похідні, які добре виводяться з жовчю, сечею, тобто накопичуються в печінці, в нирках, не абсорбовані, надходять в товсту кишку, там вони піддаються ферментації, які повторно легко засвоюються і продовжують, тобто такий тривалий цикл, але і тривалий фармакологічний ефект. Біологічно активні речовини леспедези виявляють ефективність при цукровому діабеті і діабетичній нефропатії. Численні доклінічні дослідження довели, що екстракт на різних моделях гіперглікемії, цукрового діабету другого типу, стрептозоцитинового діабету, який в експерименті нагадує перший тип діабету, дозволяє надійно контролювати рівень глюкози, знижує накопичення білків позаклітинного матриксу, таких як фібронектин, який є основною ознакою діабетичних ускладнень нирок у тварин з діабетом. Отже, в експерименті показані і нефро, і антидіабетичні властивості. Що ж, які публікації є по механізмам такої дії? Виявляється, що основою механізму є антиоксидантні й протизапальні властивості. Нефропротективна активність для екстракту леспедези приписується в основному фенольним сполукам. І ось останні дослідження показують, що ці екстракти е, знижують рівень апоптозу і запалення. І це вимірюється певним рівнем цитокінів, таких як інтерлейкін один бета, фактор некрозу пухлин. Е, Також знижується утворення кінцевих продуктів глікування, а також взаємодія цих продуктів з певними рецепторами. Профілактичне введення екстракту леспедези збільшує рівні гліоксилази і фактора, пов'язаного з еритроїдним ядерним фактором. А це відбивається зниженням апоптозу ниркових клітин, корекцією ниркової дисфункції і запобігає розвитку діабетичної нефропатії. Екстракт леспедези може послабити прояви скелетних м'язів при цукровому діабеті другого типу, тобто має потенціал що ослаблення симптомів саркопенії. Це важливий момент. Екстракт леспедези виявляє власну антигіпертензивну дію, здатний пригнічувати різними механізмами активність ангіотензин-перетворюючого ферменту, але він також і покращує нирковий кровообіг, розширює периферійні судини, запобігає дисфункції епітелію і виявляє синергістичну дію по відношенню до лікарських засобів, зокрема всіх, які впливають на ренін, альдостерон, ангіотензинову систему з позанирковим шляхом елімінації. І це є важливим для пацієнтів з четвертою, п'ятою стадією хронічної хвороби нирок. Екстракт леспедези виявляє Протекторну дію. І це дуже важливо для таких пацієнтів. І тут гірсутрін, авікулярін, кверцетин демонструють найбільший потенціал. Ефекти регенерації волосся для мене був цікавий момент, але е, виявляється, що цей неочікуваний побічний, але бажаний ефект відбувається покращенням стану волосяного фолікулу, відновлення росту волосся через зупинку фази анагену і ефективне посилення проліферації клітин дермальних сосочків, швидкий ріст волосся, ну, поки це дані експериментальних досліджень. Стаття Любові Константиновни Соколової з співавторами, яка нещодавно була опублікована, узагальнює багатогранність ефектів різних фітопрепаратів леспедези саме при ниркових захворюваннях. І ми можемо побачити, що в будь-якому випадку в клінічних і випробуваннях, і клінічні спостереження свідчать про неабиякий потенціал цих препаратів, відновлення різних маркерів, які характеризують перебіг захворювання при хронічній хворобі нирок. А що ж є в розпорядженні сучасного лікаря? Є, звісно, наш український препарат Леспініфріл, який виготовляє компанія «Лубнифарм». Свого часу навіть французький виробник замовляв «Лубнифарм» вироблення цього фітопрепарату, а сьогодні вони самостійно відтворили на своїх потужностях підприємства унікальну технологію, завдяки якої відповідно до нашої української фармакопеї і європейської фармакопеї виробляють високоочищений стандартизований екстракт, з якого і отримують препарат Леспініфріл. Діюча речовина цього екстракту – це екстракт паганів леспедези двоколірної. І цей препарат дозволений для використання дорослим з вісімнадцяти років, містить суму флавоноїдів не менших, ніж чотири сантивідсотка. І серед його властивостей швидкий початок фармакологічної дії, можливість підбору індивідуальної дози, бо препарат добре дозується в краплях, можливість застосування пацієнтів, у яких навіть є затруднення ковтання, можливість комбінування з іншими, в тому числі синтетичними препаратами. Препарат використовується шляхом перорального введення від п'яти до п'ятнадцяти мілілітрів, три-чотири рази на добу, дуже приємного смаку, до речі, нагадує найкращі зразки французьких бальзамів. Курс лікування щонайменше чотири тижні, але є дані про те, що навіть більш тривалі курси, декілька місяців, є абсолютно безпечними і ефективними. Фітопрепарати мають стати важливою складовою ранньої профілактики хронічної хвороби нирок і лікування з ранніх, ранніх початкових стадій. Бо рослини є багатим джерелом нефропротекторних речовин, і їх використання має бути своєчасне. Головне не вгаяти, не той час не втратити, в який максимально реалізується ефективна їх дія. І нефропротекторні фітопрепарати слід розглядати як доповнення, не заміна базисної терапії, але доповнення, важливе, вагоме доповнення. А ліспініфрил більше, ніж гіпоазотемічний препарат. Він заслуговує на раннє призначення задля збереження функцій нирок і ще багатьох корисних ефектів, про які сьогодні я вам з задоволенням розповідала. Отже, хронічна хвороба нирок, яка характеризується хронічною втратою функцій, на відміну від гострого ураження, яке різкими такими змінами характеризується, зростає в всьому світі і вважається однією з провідних проблем. І аби не припустити таких високих показників втрати пацієнтів, аби покращити результати їх лікування, аби більше дати можливість профілактувати і відтягнути, відтермінувати стадію нирково-замісної терапії, слід більше звертати увагу на можливості фітопрепаратів і їх раннє призначення. І це може подарувати життя, принаймні покращити якість життя пацієнтів і тривалість життя пацієнтів з хронічною хворобою нирок. Безмірно вдячна вам за увагу і до нових зустрічей!